У Бердичівському педагогічному коледжі пройшов перший відкритий пісенний фестиваль «Пісні мовою Європи». Ідея його створення об'єднала викладачів та студентів закладу. Разом і втілювали задумане у життя. У цьому їм допомогла талановита молодь – 13 бердичівлян, 6 мешканців району та гості з Вінниці і Чуднівщини. Розповідь про країни, їхню культуру та звичаї супроводжувалася піснею. Її виконували мовою тієї держави, про яку йшлося.
Цей фестиваль має два завдання, таких основних. Перше завдання – це підтримка та популяризація ідеї євроінтеграційного курсу розвитку нашої країни. Саме у такий спосіб ми хочемо долучити молодь міста і Бердичівщини до багатства європейської пісенної спадщини. Наступне завдання – це ми у такий спосіб хочемо надати творчій талановитій молоді можливість заявити про себе, про свої здібності, свої таланти.
У структурі навчального закладу знаходиться потужний творчий відділ музичного мистецтва. Тому у коледжі прагнуть залишити за собою право і надалі проводити такого типу фестиваль. Однак хочуть дещо змінити його формат – зробити фестиваль-конкурс.
Фестиваль-конкурс, ми сподіваємося, ввійде в традицію вже на наступні роки. Я завдячую усім учасникам, які будуть брати участь у цьому фестивалі. Це і учні загальноосвітніх шкіл номер 10 та міської гімназії номер 2 нашого міста. Це і учні з міста Вінниці, це і учениця з селища Іванопіль. Усі учасники фестивалю будуть нагороджені дипломами та невеличкими подарунками.
Приурочений до Днів Європи в Україні, фестиваль продемонстрував володіння молоддю іноземними мовами. У цьому організатори вбачають неабияку заслугу самих учасників та їхніх викладачів.